Існує безліч способів виготовити зброю з підручних засобів. Так, можна зробити ось такий гаманець, кравджек. Ви можете у нас його купити. Це шкіряний гаманець для монет, який абсолютно легален, дуже зручно його носити на ремні або, якщо взимку, в кишені. Працює він наступним чином. Але якщо для вас це незручно або дуже дорого, так, можна взяти там шкарпетку, покласти в неї щось важке. А ще можна використати ось таку річ. Вона називається лан'ярд. Ви їх бачили, ви ними користувалися, на них зазвичай носять беджики або якийсь пропуск чи щось ще. Це нейлонова стропа і маленький карабінчик. Сам по собі він зброєю не є і ніяк не може її бути. Але якщо на цей лан'ярд повісити замочок, навіть такий маленький, він буде виконувати ту саму функцію. Якщо вам здається, що цього замало, можна взяти замочок побільше. Наприклад, ось такий. І це буде виглядати десь так. Окремо ці дві речі ну аж ніяк не є зброєю. Разом теж, ну зручно мені носити так замочок. Якщо вам важко носити замочок, ви не бачите в цьому сенсу, цей лан'ярд можна використовувати як брелок для ключів. Давайте спробуємо, як буде працювати звичайна зв'язка ключів.
Поверни іншому боку. Покажи, як воно вийшло.
Більш елегантний варіант — це такий дуже-дуже короткий поводок. Це ще прототип, ми будемо робити більш красиву річ з латунним карабіном, з більш товстої шкіри. Той самий замочок.
А якщо ви хочете потренуватись, в будь-якому зоомагазині можна купити таку іграшку для собак і відпрацьовувати влучання. Ви можете виготовити таку річ самостійно, або можете замовити у нас брендовану, щоб пам'ятати, на якому сайті все саме цікаве про самооборону. Вартість такого брендованого лан'ярду лише сто гривень. Тобто, якщо для вас кравджек – це дорого, а носити в кишені шкарпетку, ну, якась така дурна ідея, купуємо лан'ярд, купуємо окремо замочок, і у вас завжди під рукою є дуже потужна зброя. Але пам'ятайте, зброя сама по собі не працює. З будь-якою зброєю, особливо з гнучкою, треба тренуватися. Життя бентежне. Тренуйтеся.